Вітаю! Я Захарченка Олеся Сергіївна, вихователь Одеського дитячого садка номер 68. Діти, сьогодні я для вас приготувала веселу, цікаву гру «Допоможи кухарю». Нам потрібно допомогти кухарю спекти кекси. Допоможемо? Так, до кожного кекса треба підібрати помадку з відповідною кількістю цукерок. На цьому кексі намальована цифра 1. Одна цукерка. Додамо. Так. На цьому цифра 2. Шукаємо. Ось. Рахуємо. Одна, дві цукерки. Наступний кекс з цифрою 3. Шукаємо помадку. Ось ця. Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Ні, не підходить. А ця? Одна, дві, три цукерки. Підходить. Додамо. Наступний кекс з цифрою 4. Шукаємо. Так. Ось ця підходить. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість цукерок. Ні, не підходить. А яка ж ця? А ось ця. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири цукерки. Підходить. Ось так. Наступний кекс з цифрою 5. Шукаємо. Дві. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять цукерок. Ось сюди. І остання. Рахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість цукерок. Ось ми з вами допомогли кухарю спекти кекси. Давайте порахуємо, скільки ми спекли. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 кексів. Молодці! Вам сподобалась гра? Наступного разу ми з вами пограємо в гру «Смачні яблука». До зустрічі!